Під Маріуполем готуються воювати з танками. Учаться мобілізовані добровольчих батальйонів із різних областей. Стара зброя спрацьовує не завжди, але солдати не лінуються поновляти навички, навіть незважаючи на те, що доводиться годинами чекати на холоді. Наталя Нагорна спостерігала за навчаннями.
У цих навчаннях беруть участь відразу кілька батальйонів. Це хлопці з Запоріжжя, Полтавщини та Вінниччини. Разом вони зібралися, аби захищати Донецьку область. Противотанкові керовані ракетні комплекси, переносні та на розвідувальних машинах. Бійці батальйонів вчаться на умовних мішенях, аби бути готовими до зустрічі зі справжніми танками.
Бердянское направление должно быть закрыто. Мы готовимся, мы готовим расчеты, которые будут взаимодействовать с танковыми группами и с основными частями Збройных сил Украины и Нацгвардии.
Хлопці з Запоріжжя тренуються постійно. Ворога на передовій бачать кожен день.
Не хватает нам такой техники.
Потому что
Не хватает.
бои идут на таком расстоянии, вот как вот сейчас вот здесь, мы вот здесь стоим, вот речка, и вот за речкой тоже бугор. И вот на вот таком вот расстоянии у нас идет война между собой. И вот какая-то техника выезжает, это.
Буквально 3-4 километра у нас расстояние между ними. То же самое, что у нас есть, все у них есть.
Дмитро переконаний, навіть учбовий постріл робить їх міцнішими.
Ребята уже обстрелянные, уже, скажем так, хотят идти вперед, а не прятаться. То есть тут уже как бы будет бой, тут не будет обстрелов, убийств.
Анатолій умовний танк покарав. Руслан рулить ракетами на БРДМі з повагою. Вони значно старші за хлопця.
Цим ракетам 30 років приблизно. Машині ще більше. Ми воюємо на такій техніці, що вже вона должна давно списана бути.
А тобі скільки років?
Мені 22. В самому розсвіті сил.
Спрацьовує техніка не завжди, може відмовити у відповідальний момент. Але Руслан знає, як виправити. На БРДМі потрібно просто написати ім'я коханої Світлани.
Тільки нам краску виділять і обов'язково підпишу.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, ТСН 1+,1.